Кожен із нас, напевно, задавав собі питання, як люди обирають професію перукаря-стиліста. І сьогодні ми завітали до Академії перукарського мистецтва України, яка готує спеціалістів б'юті-індустрії вже 10 років, щоб побачити, як же проходить процес навчання. Можливо, і ви забажаєте стати перукарем. Найскладніша робота, за яку не платять, але за яку з великим бажанням беруться багато жінок світу, це робота з наведення власного марафету. В народі кажуть, що зробити людину красивою можуть два майстри: один з них кравець, а другий перукар.
Процесс обучения состоит из нескольких ступеней, то есть это теория, демонстрация и практические занятия.
Розглянемо професію перукаря, яка є дуже творчою, тому цікаво, чи кожен може стати перукарем та якими якостями треба володіти, аби стати успішним майстром.
Самое главное в нашей профессии – это, конечно же, желание и трудолюбие. То есть трудолюбие – это должно быть в любой профессии.
Перукарство є дуже кропіткою та складною справою, тому щоб навчитися хоча б базовим вмінням, необхідно приділяти цієї справі багато часу та старання.
У нас трехчасовое занятие, достаточно много групп, то есть два утренние, да, занятия, то есть это с 10 до часу, да, и занятия с 2 до 5 – это уже вечерние занятия.
Всі ми пам'ятаємо, як казали нам бабусі, довге волосся – це одна з найголовніших жіночих прикрас. Тож чи змінилася ця думка зараз? Можливо, саме короткі стрижки є більш модними та стильними.
Больше короткие волосы, да, то есть достаточно короткие стрижки, да. Длинные формы были всегда актуальны, да, но больше клиенты просят в салонах достаточно короткие формы.
У наш час люди приділяють велику увагу своїй зовнішності. Дуже важливо виглядати стильно та доглянуто. Тому професія стиліста-перукаря зараз дуже популярна.
Клиенты приходят в салон к нам на укладки, на стрижки, это абсолютно нормально, потому что многие звезды, да, если вы видите, что многие звезды меняются постоянно, да, у нас в Голливуде. Мода меняется со временем.
Звісно, спочатку студенти не працюють зі справжніми моделями. Викладачі видають їм спеціальні голови-манекени, на яких вони тренуються, поки майстер не побачить, що студент може робити стрижку вже справжній людині. А коли студент робить стрижку справжній людині, можна не хвилюватися про те, що щось раптом не вийде, тому як майстер контролює роботу, підказує та ретельно виправляє студента. Та, звісно, ніхто не залишиться без роботи з випускників, а кращі студенти навіть можуть стати викладачами у самій академії, як наш герой Стьопа, а також справжнім перукарем-стилістом.